Понеділок, шосте травня, на одинадцятому новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. З тривогами та вибухами прийшли вихідні в Україні. Росіяни цинічно били по містах на Великдень. По Нікопольщині запустили дрони камікадзе, шахедами масово атакували і Дніпро, а Харків зазнав авіаударів. Про наслідки та як українці оговтувались від чергових атак росіян, розкаже мій колега Марко Ручка. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Марко.
Олена, вітаю. Нікопольщина під безперервним вогнем окупантів. У неділю росіяни сім разів атакували район. Ввечері поцілили Еф Пі Ві «Камікадзе» по Марганецькій громаді, ще двома по Червоногригорівській обійшлось без постраждалих. Пошкоджений соціальний і два навчальних заклади, понівечені дві багатоповерхівки. В суботу ж через обстріл райцентру постраждала літня жінка. На місці влучання здійнялась масштабна пожежа. тринадцять ворожих ударних дронів цієї ночі запустили росіяни по містах України. Шахеди летіли з Курської області, дванадцять Б П Л А противника було збито силами П П О, усі в межах Сумської області. Вчора ж окупанти завдали авіаудари по Харкову, шістнадцять людей зазнали поранень. Під ударом росіян були житлові квартали, пошкоджена низка осель та медзаклад.
Ви тут були? Живете тут?
Ну, да.
Як ви себе почуваєте?
Пока в шоке.
Зараз же ми на лівобережжі Дніпра, поруч понівечена багатоповерхівка. Внаслідок чергового обстрілу у великодню ніч росіяни масово атакували безпілотниками Дніпро. Про те, як це було та як оговтувались місцеві жителі, пропоную подивитись мій репортаж.
Повылетали окна на балконе. Ну, по ощущениям было такое, я думал, где-то прилет рядом.
Шахеди літали просто серед житлових кварталів, а чисельне збиття було чутно чи не в кожному районі міста. Через уламки збитих дронів тут понівечені десятки квартир, переважно це вибиті вікна. У людей же сильний шок. Протягом великодньої ночі росіяни масово обстріляли Дніпро шахедами.
Плани були на сьогодні, як у всіх, зустріти свято, але після цієї ночі, на жаль, уже плани вставити вікна зараз.
Загалом декілька багатоповерхівок пошкоджені на лівобережжі Дніпра. Місцеві ж досі відходять від нічного жахіття.
Ніч була жахлива, було дуже страшно. Вікна вилетіли в моїй квартирі, якраз там, де стояло ліжко дитини.
Від ранку фахівці фіксують наслідки пошкоджень через ворожу атаку. Людям видають спеціальну плівку та О С Б-плити, аби хоча б на перший час затулити вибиті шибки.
Очевидці ж не дивуються цинічності окупантів. Бити по мирному населенню вночі, коли всі сплять, це реальний почерк росіян.
Хотелось бы, чтобы они оказались на нашем месте, только чтобы вообще их разорвало. Спасибо, что все целые и живы, э, но в момент взрыва ты проснулся, во-первых, я испугалась крик, ну, потому что я кри- закричала, но, наверное, это спросонья все было. У меня ребенок со мной спал.
Підрахувати остаточні збитки поки не можуть. Разом із спецкомісією місцеві займаються цим питанням.
С председателем дома делаем обход, смотрим, э, какие есть сейчас повреждения. На данный момент то, что мы видим, ну, двадцать пять э, м, квартир уже пострадавших мы насчитали. То есть, ну, возможно, их и больше. Многих людей нету, уехали отмечать праздники. Вот сейчас созваниваемся.
Загалом оборонці неба збили дванадцять безпілотників, по одному у Криворізькому та Нікопольському районах, ще десять у Дніпровському. Найголовніше, все обійшлось без постраждалих. І попри складну ніч та черговий терор ворога, українці знаходять в собі сили жити далі і будувати своє майбутнє.
Вірю в наших хлопців, я вірю, що вони нас захистять. І наше П В О, і взагалі всі працюють на те, щоб ми жили, ну, в мирній країні. Я не хочу виїжджати. Це моя родина, це моя країна, це мій город, де я народилася, народились мої діти. Тому я, мені тут спокійніше.
Марко Ручка, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Будує з непотребу. Дніпрянка перетворила стару батьківську хату на затишну яскраву оселю, а використовує матеріали, які зазвичай викидають на смітник – цеглу, кахлі, скло і каміння. Як надає друге життя непотребу, незвичний будинок бачив Євген Коптєв.
На початку війни, коли обстрілювали, діти наші ховалися в підвалі, і ми також. І виникла така ідея зробити ще і підвал. І страшно було, і діти боялися.
Свій погріб із консервацією пані Наталія власноруч перетворила на просте укриття. Стіни у кахлях, із дошок зробила стелажі, є навіть труба для буржуйки.
Розкладушки, стояли столики для їжі. Тут навіть діти спали в нас.
А коли ракети і дрони не літають, майстриня продовжує творити дива.
Я працювала саме цим інструментом, ось він такий весь. А вже отакі елементи, це я вже робила саме о, таким от плиткорезом.
Із кахлів вирізає квадрати і прямокутники, і навіть цегла в її руках отримує необхідну форму.
Ось такі елементи отримувала. Якщо потрібно було більше, я робила більше. Непогано його обробити, наприклад, молотком, зробити більш таку поверхню, от, і вже прилаштувати її як або бордюр, або доріжка якась.
Майстриня використовує також каміння, деревину, цемент. Матеріали збирає всюди. Жінка зізнається, навіть на вулиці може підібрати якийсь непотріб. А свій шлях будівельника пані Наталія почала із цього каміну.
Донька привезла БУ кирпіч, сусід викинув кафель, е, збив старий. І я спробувала
Згодом на центральному вході батьківської хати оселилися метелики, зацвіли волошки і маки. За основу взяла схему традиційної української вишивки. А на східній стіні майстриня втілила дитячу мрію, запустила табун коней.
коні, які біжать по воді. І мішка три цементу, ну і кахеля, мабуть, гривень на п'ятдесят було.
На іншій стіні старенької хати мозаїка із сумним змістом. Цей янгол нагадує про доньку, якої не стало.
У мене була донечка меншенька, яка померла, і от на честь неї вирішили зробити такого ангела.
За чотири роки пані Наталія відремонтувала і прикрасила увесь будинок. Із середини також. На вході гостей зустрічає грошове дерево.
Дітвора приходить, їм цікаво, і кожен старається щось зняти.
А цю зелену жабу дуже шанує Сава, онук майстрині. Хлопчик очей не зводить.
Особливо, що під нею. У моєї бабушки золоті руки, і я хочу знімати тикток, що вона це робить.
На кухні фрагмент українського села, а поряд домашні коти, які дрімають біля вогнища.
Хатинка з овочами, з торбами. Оце взагалі він для вулиці, і він як камінь. Тому плиткоріз такий не возьме, приходилося обробляти де кусачками, де молоточком, щоб закруглити форми.
А стару літню кухню майстриня перетворила на робочий кабінет для старшої доньки.
Душа, яку мама вклала в кожен, в кожен сантиметр. Спочатку була літня кухня, потім е, приміщення для тварин.
Десь три, три місяці от, робила.
Пані Наталія не має навіть будівельної освіти. У минулому працювала на заводі кранівницею. Та це не заважає творити. Зокрема і на городі, де з'явився ландшафтний міні-парк зі штучною водоймою. У магазині дорого, але є нестримне бажання творити, не біда. Вихід є і не потрібно чекати на прихід музи. Із підручних матеріалів можна оздобити ось такий невеличкий пруд. Оселі з непотребу відомі в усьому світі. Народні майстри використовують пляшки, контейнери, технічне сміття і навіть автомобільну гуму. І мова тут не про досконалість, а про свободу творчості, красу і гарний настрій. Дніпровські умільці не виняток, пояснюють архітектори.
Наші люди, вони настільки вимагають красоти, що навіть у відсутності архітектора самотужки справляються з цією дуже досить складною з цим завданням, це створення Красоти навколо себе. Саме в такі важкі часи хочеться бачити щось яскраве та кольорове.
Народна творчість і самобутність – це справжній тренд, що й доводять дніпровські майстри. А пані Наталія свою творчість пояснює дуже просто.
Це антистрес такий. Багато поганих негативних речей, вони якось відходять на задній план.
Євген Коптєв, Денис Єлісавенко, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Легкоатлетка з Дніпра здобула вже другу ліцензію на Олімпійські ігри двадцять двадцять чотири. Анна Рижикова разом з українською командою проходила відбір на світових змаганнях на Багамах. У змішаній естафеті у своєму забігу фінішувала другою. Тепер дівчина має право поборотися на Олімпіаді в Парижі. Загалом Дніпропетровщину представлятимуть семеро атлетів. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.